Усі багаті люди України заробили свої капітали на російському газі. Легендарна фраза, сказана наприкінці 90-х Ігорем Бакаєм, за останні 10 років набула у нашій країні особливого присмаку. В Україні газ пахне не тільки шаленими грошима, але й великою політикою. Ось уже рік екс-глава митниці Анатолій Макаренко та екс-заступник голови «Нафтогазу» Ігор Діденко перебувають за ґратами. Вони справжні заручники, стрілочники, на яких вішають провину за те, що держава збідніла на мільярди кубів газу. От тільки кримінальні справи проти них при детальному аналізі – то банальна помста, що будується на суперечливих звинуваченнях, а слідство проходило з численними порушеннями. Справа розсипається, а заручники сидять у СІЗО, чекаючи на політичну розв'язку кривавої газової Санта-Барбари.
Все, господин Фирташ, ваше дело труба, а мне газ. Я же принцесса. И баблом
Це лише у передвиборчій анімаційній карикатурі прибрати газового посередника фірму «Росукренерго» вдалося весело та смішно. В житті все розгорталося значно брутальніше.
Офигенные откаты.
Народного депутата не пускают.
Усіма силами тримався Дмитро Фірташ, співвласник газового посередника «Росукренерго», за українську газову трубу. Та контракти Тимошенко Путіна початку 2009-го стали для його бізнесу вироком. Більше в його послугах ані Росія, ані Україна потреби не мали. Повернутись у схему газопостачання у «Росукренерго» шансів не було. Натомість бізнесмен вирішив повернути собі 11 мільярдів кубометрів газу. Що ж це за скандальні кубометри? У прямому договорі «Нафтогазу» та «Газпрому» існувало доповнення. Цю схему нібито розробили особисто Тимошенко з Путіним. Отже, РУЕ, дочірня компанія «Газпрому», заборгувала йому 1,7 мільярдів доларів. А «Газпрому» прийшов час платити Україні за транзит газу до європейських країн. Тож Росія віддала «Нафтогазу» право витребувати борг у «Росукренерго» і так розплатилася за транзит. Росія, що називається, умила руки, а Тимошенко залишалось домагатись боргу від РУЕ. «Росукренерго» на той час зберігало у підземних сховищах свій транзитний газ на експорт. Тож Тимошенко забрала борг газом. Тодішня прем'єрка дала вказівку розмитнити паливо на користь «Нафтогазу». Анатолій Макаренко керував тоді митницею. Один з його підлеглих, Тарас Шепітько, поставив підпис під документами про розмитнення. Ігор Діденко прийняв газ на баланс «Нафтогазу». Всі троє тепер за ґратами. Тоді ж Дмитро Фірташ подав позов до Стокгольмського арбітражу.
Я же тоже должен что-то заработать, да? Ну, я же не альтруист.
Зі зміною влади змінилася і олігархічна розкладка. Найбільший ворог попереднього уряду тепер провладний фаворит. Дмитро Фірташ вже отримав свої політичні бонуси, високі керівні посади, які посіли наближені до нього люди. Лобісти олігарха у владі одразу включилися у гру. Тепер мета – повернути спонсору втрачені активи. Успіх Фірташа забезпечувався по декількох напрямках. Головну місію провайдера кримінальної частини плану поклали на голову СБУ і водночас партнера Фірташа по медіабізнесу Валерія Хорошковського. Глава СБУ відкрив полювання на відьом, почав шукати, кого б зробити винуватим у тому, що держава шалено збідніє. Іншу ключову роль зіграло перебування на чолі Мінпаливенерго Юрія Бойка. Не секрет, що ще з часів заснування Росукренерго Бойко виступав представником пана Фірташа.
Я думаю, что здесь конфликт интересов налицо. То есть люди, которые работают в НАКе, то есть имеют совершенно четкие биографии. Если мы внимательно их читаем, то они имели тесные связи, то есть с одним из крупных владельцев, совладельцем Росукрэнерго.
Тож разом з Євгеном Бакуліним на чолі НАКу Бойко і розпочав гру в піддавки з Фірташем у Стокгольмі. Першим кроком нової влади назустріч програшу була відмова від послуг адвокатів з наближеної до БЮТ компанії «Меджістерс». У Стокгольмі «Нафтогаз» став захищатися силами свого юридичного департаменту. Насправді не захищатися, а здаватися. Адже якщо раніше Росукренерго і «Нафтогаз» у Стокгольмі були по різні сторони барикад, то тепер обидві компанії фактично відстоювали інтереси однієї людини – бізнесмена Дмитра Фірташа. У шашках є такий різновид гри, як піддавки. Виграє той, хто першим умисно підставляє супротивнику свої шашки під удар і залишається на дошці ні з чим. У справжні піддавки зіграв «Нафтогаз» з Росукренерго у стокгольмському арбітражі, бездарно програвши 12 мільярдів кубів газу. Як і в настільній грі, НАК зробив усе можливе, щоб програти. У червні 2010-го Стокгольмський арбітраж ухвалив рішення на користь Росукренерго і наказав «Нафтогазу» повернути приватній компанії 11 мільярдів кубів газу та ще один як компенсацію. Дивовижно, але у рішенні сказано, що «Нафтогаз» сам визнав свою провину і погодився із вимогами Росукренерго. НАК визнав, що незаконно розмитнив газ РУЕ на свою користь у 2009 році. Хоча паливо не просто забрали, а заплатили за нього 1 мільярд 700 тисяч доларів іншому співвласнику Росукренерго – російському «Газпрому». Ось про що йдеться у рішенні Стокгольмського арбітражу.
«Нафтогаз» более не утверждает, что предполагаемое приобретение им 11 миллиардов кубометров 3 февраля 2009 года имело достаточные правовые основания.
В Стокгольмі відбулася змова, де відповідач, а це НАК «Нафтогаз України», замість того, щоб захищати інтереси України, робило все можливе, щоб цю справу виграло «Росукренерго».
Отримати пояснення такого нелогічного з погляду державних інтересів кроку виявилось непросто. Почувши неприємні запитання, високі чиновники обирають захист у вигляді нападу.
Вы сегодня задаете заказные вопросы.
Чиновники не тільки не давали прес-конференцій, але й усіляко ховалися від преси. Отримання коментарів перетворилося на справжнє полювання.
Правда, що в шостому поданні НАК визнав, що він був неправий у розмитненні цього газу?
Я такого не знаю. Я навіть не знаю, що таке шосте подання.
Тобто, а ви рішення ви бачили Стокгольмському суду?
Яке рішення? Рішення Стокгольмського суду? Ну, бачу, воно відкрите, воно прийшло до нас офіційно.
Там написано цитата, там цитата з шостого подання така, що НАК визнав свою неправоту, НАК визнав, що зробив незаконно.
Я такого не бачу там. Можливо, ви бачите, я такого там не бачу. Туди, да?
Саме закритість та утаємниченість усіх етапів реалізації масштабної афери стали запорукою програшу України Дмитру Фірташу.
Ну, люди ж мають знати.
Які люди?
Українці, це НАК «Нафтогаз», компанія, яка державна.
Що вони мають знати?
Здавши інтереси України у стокгольмському арбітражі, здати їх в тутешніх українських судах не склало жодних проблем. Немов сходинки одну за одною владні лобісти Фірташа легко і невимушено проходили усі судові інстанції. Після Стокгольму місцевий Шевченківський, а згодом і апеляційний суд міста Києва. Зрештою, наприкінці осені 2010-го своє останнє слово сказав Верховний суд України – газ Фірташу віддати. Фактично, внаслідок змови та здачі національних інтересів лобісти Фірташа юридично заручилися залізною базою судових рішень. Дивовижно, але не противились цьому навіть запеклі внутрішні вороги Фірташа у партії регіонів – люди Ріната Ахметова.
Все торговые операции волей-неволей попадают в Стокгольмский суд. Если он примет соответствующее решение, то его нужно выполнять неукоснительно.
І хоч «Нафтогаз» захищає спеціальний закон, Фірташу газ віддали блискавично із підземних запасів українців, попри клятви Юрія Бойка.
Ми взагалі не плануємо чогось віддавати. Я вже казав, нам нічого віддавати, газовий баланс країни буде залишений в тому вигляді, в якому він зараз є.
Чому Юрій Бойко на чорне каже біле? Мабуть, тому що інакше йому б довелося визнати, що він на посаді міністра перебуває у змові зі своїм бізнес-партнером Фірташем та сприяє ухваленню рішень саме на користь олігарха.
Та якщо Юрію Бойку доручили, так би мовити, роботу з документами, тобто юридичну сторону плану, то в іншого бізнес-партнера Фірташа у владі, глави СБУ Валерія Хорошковського, місія була значно кривавіша. Бо якщо держава мусить повернути Фірташу газ, хтось у цьому має бути винен. Група підтримки олігарха вирішила зробити цапами-відбувайлами чиновників колишнього уряду. Минулого літа один за одним потрапили за ґрати на час слідства обвинувачені Анатолій Макаренко, екс-глава митниці, Ігор Діденко, екс-заступник глави НАКу, та Тарас Шепітько, працівник регіональної митниці. Усіх трьох фігурантів справи обвинувачують у тому, що вони забрали газ Росукренерго на користь держави. Тобто Служба безпеки розслідує справу саме з цього ракурсу, замість того, щоб дізнатися про обставини капітуляції НАКу в Стокгольмі. Ба більше, в СБУ обрали тактику показної жорстокості. Запобіжний захід усім трьом – неволя на час слідства.
Мені є 46 років. У мене є троє неповнолітніх дітей і 82-річна мама. Про що ми говоримо? Від кого я повинен тікати?
Апеляцію захисників Батуріна, Григоренка в інтересах обвинуваченого Діденка без задоволення.
Без політичних заяв хочу сказати, що якщо люба держава країни в умовах викликів і ризиків сучасності має такі спецслужби, які займаються захистом інтересів фінансово-промислових груп, а не національної безпеки України, такій державі буде дуже складно.
Об'єктивність слідства, вона перш за все визначається законом. Слідчий – це взагалі неупереджена і абсолютно вільна від любих впливів фігура. І він самостійно розслідує цю кримінальну справу, і, власне, я до неї не маю жодного персонального відношення.
Та інтерес Хорошковського у цій справі не хитрий. Йому вигідно, щоб Фірташ збагатився, адже саме йому глава СБУ та одночасно власник Інтера пообіцяв продати свій канал. І навіть відповідний документ підписав. Ось і робив усе Хорошковський, щоб озолотити Фірташа. Гроші однаково повернуться. Аби ніхто зайвий раз не пхав носа у справу про газ Росукренерго, керівництво СБУ не знайшло нічого кращого, ніж її засекретити.
До цього часу СБУ на наші неодноразові звернення нас так і не ознайомило з рішенням про надання справі грифу «Таємно».
Адвокати обурювались, на якій підставі справу, що має таку вагу в суспільстві, засекречено. Насправді, хоч всі матеріали справи були публічними, СБУ заднім числом долучило один папірець, що має утаємничений гриф. Це внутрішній документ НАК «Нафтогаз», офіційна схема розміщення газосховищ та газопроводів. І це нібито дало привід засекретити всю справу.
Досудове слідство тривало майже рік. У квітні справу передали до суду. Колишнього головного митника Анатолія Макаренка звинувачують у перевищенні службового становища. Він нібито незаконно виконав вказівку Тимошенко розмитнити газ Росукренерго на користь Нафтогазу. Мовляв, РУЯ на це згоди не давало. А Ігорю Діденку інкримінують розтрату чужого, тобто росукренергівського майна в особливо великих розмірах. Перше слухання справи Діденка Макаренка у Печерському суді стало холодним душем для Валерія Хорошковського. Суд вперше задовольнив клопотання адвокатів та направив справу на додаткову перевірку до Генеральної прокуратури.
Прокуратура возбудила дело по превышению полномочий Юлії Владимировни Тимошенко під час підписання директив, які вона надала делегації НАКу. Таким чином, вона, прокуратура і, мабуть, слідчі СБУ визнали, що ці директиви – це не є просто папірець. Це офіційний документ, який був повинен виконуватися.
Так, порушивши кримінальну справу проти Тимошенко за перевищення службових повноважень під час підписання газових контрактів, українська правоохоронна система увійшла у повний конфлікт між обвинуваченнями, які вона пред'являє минулим високопосадовцям. То що інкримінують Тимошенко?
Під час газових переговорів у Москві 17-19 січня 2009 року прем'єр-міністр України Тимошенко протиправно, незаконно втрутилася особисто в ці переговори. При умові, що Кабінет міністрів відмовився підтримувати нові параметри газових угод, вона підписала особисто з порушенням Конституції і законів України директиви і понудила голову «Нафтогазу» підписати газову угоду.
Так, у розпал газової кризи, коли Росія припинила поставки газу в Україну, «Газпром» запропонував нову ціну на паливо у $450 за тисячу кубометрів газу. Голова «Нафтогазу» Олег Дубина на себе відповідальність за таку шалену цифру брати не захотів, вважаючи її політичною. Тому попросив у прем'єра письмового наказу. Тож Тимошенко підготувала текст директив, поставила свій підпис та печатку Кабміну. Чи мала вона на це право, тепер встановлюватиме суд. Дійсно, із тексту директив не випливає, що вони ухвалені всіма міністрами колегіально. Але спроба це зробити, проголосувати на засіданні уряду була та провалилася.
19 січня 2009 року це ж питання під головуванням першого віце-прем'єр-міністра Турчинова обговорювалося на засіданні Кабінету міністрів у Києві, але оскільки відповідне рішення урядом прийнято не було, питання знято з обговорення.
Тобто, звинувачуючи Тимошенко у перевищенні повноважень при одноосібному підписанні директиви, правоохоронці фактично визнають за директивами статус документу, який був обов'язковим до виконання. Угоди в Москві підписували на основі цих директив, зокрема і положення про купівлю боргу Росукренерго. Тоді чи можна трактувати дії Діденка як розтрату чужого майна, якщо він, державний службовець, виконував обов'язкові директиви Кабміну? Чи є підстави пред'являти звинувачення Макаренку та Шепітько?
які розмитнили газ, прийнятий Нафтогазом на баланс за міжурядовим погодженням.
Є абсолютний провал у логіці. Якщо Тимошенко звинувачують в тому, що вона, по суті, примусила там когось, перевищуючи свої повноваження, підписати контракти, в тому числі і контракти по уступці, то тоді не можна говорити про те, що Діденко самовільно це розтратив. Якщо ж говорити про те, що Діденко самовільно це розтратив, то тоді не можна говорити про те, що Тимошенко його щось примушувало робити. Тобто або одне, або друге, це взаємовиключаючі речі.
Схоже, Печерський суд вгледів, що кримінальна справа Макаренка-Діденка вступає у повне протиріччя із логікою у кримінальній справі проти Тимошенко.
Рішення районного суду Печерського по поверненню цієї справи на нове розслідування. Але є апеляція прокурора міста Києва, вона на розгляд призначена апеляційним судом на 5 липня.
У прокуратурі ніяких протиріч не бачать, тож рішення Печерського суду вирішили оскаржити.
Ні, процесуального зв'язку тут немає. Там одні суб'єкти, які скоїли цей злочин, в другі справи інші. Все витримано згідно Кримінально-процесуального кодексу.
Тож, хоч досудове слідство у справі завершено, Макаренко, Діденко та Шепітько продовжують сидіти в СІЗО, будучи заручниками юридично-політичної тяганини. Заручниками викуп, за яких уже давно сплачено. Так, за той самий рік, що полонені провели за ґратами, Дмитро Фірташ збільшив свої статки на 540%. Для порівняння, творець найбільшої в світі соцмережі Facebook Марк Цукерберг за цей же час збагатів всього на 240%. Очевидно, захмарні дивіденди українському газовому магнату принесло якраз одномоментне повернення шаленого ресурсу палива із державного балансу. Особистий ворог номер один Дмитра Фірташа теж на лаві підсудних. Колишній прем'єр Юлія Тимошенко, яка свого часу викинула з газового ринку України дітище Фірташа Росукренерго, тепер може дорого розплатитися за свої дії. Бурхливий судовий процес проти Тимошенко уже перетворився швидше на політичне шоу, яке обидві сторони намагаються максимально використати на свою користь. Влада, щоб остаточно нейтралізувати нехай послабленого, але досі небезпечного політичного суперника, а самопроголошена лідерка опозиції, щоб продемонструвати суспільству і світові суто політичну сутність переслідувань, а також вибірковість контрольованого українського правосуддя. Тоді як українські ЗМІ мало не щодня наводять кричущі факти корумпованості представників чинної влади, правоохоронні органи уперто купають під владу колишню. Якби це було не так, Янукович не боявся б пускати Тимошенко у Страсбург на сесію ПАРЄ, щоб вона там розповіла, чому перевищила свої повноваження. Якби це було не так, Янукович би не лише обіцяв відкритий та незалежний суд над своїм опонентом, але й дотримав би свого слова. Утім, початок процесу свідчить, що не все йде за планом.
Найганебніше, що в невеличкій залі, яка за кілька хвилин перетворилась на справжню лазню, були присутні європейські дипломати, а в них на батьківщині навіть до тварин ставляться краще, ніж у нас до людей.
Ми не бидло, як тут зазначали деякі, і вимагаємо людських умов. Тому я прошу оголосити перерву на 30, на 40, 45 хвилин для того, щоб мати можливість поїхати принаймні перебрати сорочки, які повністю мокрі.
Захисник Юлії Тимошенко, парламентарій Сергій Власенко, переконаний, справу проти неї порушено незаконно. Адже у слідчих були всі докази того, що виносити директиви прем'єр-міністра на голосування уряду зовсім не потрібно. Так, у матеріалах справи є два юридичні висновки. Перший за підписом тодішнього заступника генпрокурора Кудрявцева.
Директиви делегації НАК «Нафтогаз» на переговори з ВАТ «Газпром» не можуть розглядатися у розумінні директив уряду, затвердження яких регулюється законодавством України.
Другий висновок підписав міністр юстиції Олександр Лавринович.
Вимог необхідності затвердження Кабінетом міністрів директив делегації НАК «Нафтогаз Україна» на переговори з іншими суб'єктами господарювання статут «Нафтогазу» не містить.
Утім, суд не зважив на аргументи захисту і підтвердив законність порушеної справи. У прокуратурі вже обрахували збитки, які, на думку слідства, Тимошенко заподіяла державі. 194 мільйони 600 тисяч доларів США недоотримала Україна через те, що ціна на газ зросла, а ставка транзиту ні. Але ж результати газових перемовин з Москвою то завжди були політичні торги. Так само, як Янукович домовився про знижку в обмін на продовження базування Чорноморського флоту Росії в Криму. Це ж також політична домовленість. За такі кроки і відповідальність може бути лише політична. За формулою Тимошенко занапастила економіку, її не обрали на президентських виборах. Дивно, що для криміналізації Тимошенко влада не знайшла за нею переконливішого грішка. Натомість підмінила політичну відповідальність кримінальною. Утім, на цьому погані новини для Тимошенко не закінчились. Своє розслідування завершила тимчасова слідча комісія у парламенті. Вона у своєму попередньому висновку встановила доволі сенсаційні речі. Виявилося, що прем'єр-міністр мала особливі стосунки з «Газпромом», і це призвело до конфлікту інтересів. Голова комісії, одвічна політична опонентка Тимошенко, регіоналка Інна Богословська не приховує своєї мети довести державну зраду, вчинену експрем'єром.
Приватні компанії Тимошенко, які належали їй і членам її сім'ї, на січень 2009 року і до сьогоднішнього дня мають непогашений і визнаний їми борг перед Міністерством оборони Росії більше ніж на 405 мільйонів доларів.
Справді, Міноборони Росії підтвердило, що компанія «Єдині енергетичні системи України», у витоків якої стояли Тимошенко та екс-прем'єр Лазаренко, заборгувала майже півмільярда доларів ще з 90-х років. І це, на думку Богословської, підтверджує залежність екс-прем'єрки від росіян. Втім, незрозуміло, якщо Тимошенко пішла на кабальний договір, бо їй пообіцяли забути про борги, чого ж тоді за цією логікою їх одразу ж не списали? Так, у Росії підтвердили, що заборгованість ЄСУ існує досі. А якщо вже борги стали інструментом для внутрішньополітичної боротьби в Україні, чому принагідно їх не витребувати, вирішили в Москві. На початку червня Міноборони Російської Федерації надіслало лист прем'єру Азарову.
Уважаемый Николай Янович, в результате ненадлежащего исполнения соглашений общая сумма непогашенной задолженности корпорации ЕСУ перед Министерством обороны Российской Федерации составляет 405,5 миллионов долларов США. Прошу вас рассмотреть вопрос о погашении существующей задолженности.
Минуле Тимошенко справді пов'язане з ЄСУ, і це її найуразливіше місце. Адже того, хто разом з нею починав цей сумнівний бізнес, екс-прем'єра Павла Лазаренка, за межами України визнано злочинцем. Наразі він відбуває покарання в американській в'язниці. Те, що влада взялася саме за цю сторінку біографії Юлії Тимошенко, може свідчити про цілком серйозні наміри криміналізувати її персону. Можливо, навіть і кинути за ґрати, і точно засудити, позбавивши можливості балотуватися на найближчих виборах до Ради. Очевидно також і те, що медовий місяць між Москвою і Києвом після харківських угод минув, і 100-доларова знижка вже не рятує від чергового підвищення росіянами ціни на газ. За таких умов постійні заяви про зраду Тимошенко на переговорах з Путіним – поганий фон для нових перемовин. Початок суду над Тимошенко красномовно продемонстрував: першочергове та пріоритетне завдання, яке ставить перед собою влада, це не євроінтеграція і навіть не дешевий газ. Восени 2012-го в країні пройдуть парламентські вибори, і всі розуміють головну стратегію Віктора Януковича – безроздільна влада. Президент прагне мати в парламенті абсолютну більшість. Як мінімум 226 мандатів з 450 в парламенті повинні отримати члени партії регіонів. І головним знаряддям для досягнення цієї мети обрано саме Генеральну прокуратуру і СБУ. Оскільки засуджені не можуть балотуватися, коло опонентів небачено звузиться. Цим і пояснюється така лавиноподібна акція з переслідування опозиції у перший же рік правління Януковича. Всі розслідування проти членів команди Тимошенко повинні закінчитися ще до моменту оголошення старту передвиборчої гонки. А штучне збагачення кишенькового олігарха Фірташа якраз і стане в нагоді, коли тріумфальні вибори комусь треба буде щедро фінансувати.